Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз хочу вам показати один маленький Tutorial, як відмовитись від послуг Укртелекома. До мене останній раз знайомі зверталися, щоб я їм це допоміг, бо вони дзвонили в контактний центр і не розуміли, як це зробити. Або якщо їм пояснювали, вони все рівно не розуміли, як це зробити. Тоді стало питання записати такий маленький відеоурок для того, щоб людина змогла самостійно, без дзвінків, це виконати в онлайн режимі. Справа в тому, що по маленьким містам, селам почали вже розбарахолювати укртелекомні станції. В маленьких містах ці філії сократили до однієї людини на весь район, залишивши монтерів. І тому люди активно почали з погіршенням цих послуг і з широкомасштабним розвитком мобільного зв'язку відмовлятись від стаціонарної телефонії. Справа в тому, я вважаю, що це галузь занедбана умишлено, тому що ні одна країна Євросоюзу і навіть в Америці, і в інших країнах цивілізованих завжди телефонний стаціонарний зв'язок завжди цінувався дротовими методом лінії зв'язку. А у нас вже і радіо потушили, і телеком занедбали повністю. Тому знайомі мене спитали, як це можна зробити. І я їм допомагав, а тепер вирішив записати це відео. Справа в тому, що власники вдови до мене звертались, бо діти вже практично вони нікуди вже не дзвонять по стаціонарним лініям, тим більше дуже великі тарифи непомірні. І тому стало накладно утримувати мобільний зв'язок і одночасно стаціонарний. Тому люди стали активно відмовлятися. Тим більше, що ці лінії в маленьких містах і селах вже практично нікому лагодити. От таке у нас занедбання телекому произошло, на чому вони ще тримаються, то це, мабуть, на інтернет в своїх волоконно-оптичних лініях. І так, почнемо. Забиваємо в пошук Укртелеком, знаходимо їхній офіційний сайт. Ось так. Це їхній офіційний сайт. Тут є рубрика «Допомога». Тикаємо і вибираємо «Залишити звернення».
І так, зараз відкриється залишити звернення. Що це воно так тупо? Ага. Залишає, вискакує от така форма. Вибираємо послуги. Тут перерахунки послугів, рахунки, інтернет, телефонія, інтерактивне ТВ. Нам потрібно інше. Тобто залишити заявку на відключення телефону. І так, тут свій особистий номер рахунку ставимо, ім'я відправника ваше, якщо ви вдова чи вдівець, а власник телефона померлий, свій Gmail, номер свого стаціонарного телефону в форматі код регіону, код міста, код району і свій номер. Область тут вибираєте, наприклад, там Рівненська, Луганська, ну хто де живе. Лишаєте контактний мобільний свій номер і пишете: хочу відмовитись в зв'язку з тим, що власник помер або власниця померла, я не можу утримувати. Але ви до цього маєте додати текст заяви, який напишете власноруч, і довідку про смерть власника телефону. Якщо ви власник являєтесь і хочете відмовитись, то вони можуть якісь інші документи затребувати, то ви вже будете читати в тому, що вони вам на Gmail щось повідомлять. Якщо потрібно, там буде встановити, що ви дійсно та особа являєтесь власником телефону. І так, ці заяву треба сфотографувати. В нашому випадку довідку про смерть теж потрібно сфотографувати, написати текст повідомлення, вибрати ці файли. От тут є вибрати файли, знайти їх на своєму телефоні або комп'ютері. Вони з'являться тоді в цьому тексті повідомлення. Вводите символи з картинки, щоб система розуміла, що ви людина, а не бот. І відправляєте. Додатково далі відправили і забули. Але я би вам радив, я спеціально вам залишу текст заяви цієї, яку ви маєте перефотографувати, але маєте написати її від руки. І додатково ще можете це все, всі ці тілорухи, тобто довідку про смерть, текст свій якийсь довільний, мотивуючий, що ви відмовляєтесь, і фотографію цієї заяви, довідку про смерть Вислати ось на цю адресу. Так ви продублюєте і 100% будете знати, що вона дійде або через форму, або через конкретний оцей Gmail. Тут я трошки затримуюсь, ви можете почитати, як воно все оформляється. Я писав так від імені жіночки. Генеральна дирекція Укртелеком від ПІП, проживаючи в місті селі, назва області району, вдовиці, вдівця ПІП або власника телефону. Заява. Прошу вас припинити надання всіх послуг Укртелекому або конкретного телефону в зв'язку зі смертю власника або інші причини. Власника самого телефону, там мого чоловіка, дружини, ПІП власника, який проживав зі мною за адресою в адресу проживання, місто чи село, <clears throat> де встановлений був цей телефон, номер особистого рахунку обов'язково, довідку свідоцтво про смерть та заяву додають цифровим файлом. Додатково ставлю вас до відома, що припиняю проплату послуг з мого звернення до контакт-центру Укртелекому. Додатково прошу вас повідомити мені про припинення послуг на цю електронну адресу, пишете свою адресу і свій мобільний телефон, дата і підпис. Внизу сноска. Це чисто для того, щоб можна це все відправити в інший спосіб. Все, дякую за увагу. Щасливого дня, миру Україні, героям слава!